Перед грою нам тренер казав: сітка м'ячів ваша. У нас була така мотивація, щоб виграти кубок, м'ячі і медальки.
Дівчата, це найважливіша гра, яка буде у нас. 3, 2, 1.
Я дуже дякую дівчатам з Ходорова, що вони нас підтримали. Нам пліч-о-пліч дає нових найкращих друзів по командам з інших міст, області.
Шкільні ліги – це не стільки про перемогу, як про спілкування. Ми бачили, як в фіналі дівчатка обнімалися з різних команд, підтримували одна іншу, тренери, ну і, звісно, емоції.
Ми будемо стежити за дівчатами, які виграли перше місце, які їдуть на Київ. Це дуже великий результат. Ми з них дуже щасливі, раді. Так що ми їх вітаємо.
Я приїду додому і скажу всім своїм друзям, хай ходять на баскетбол, щоб підсилював нашу команду, і ми виграли на наступний раз перше місце.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних опліч.